Всім привіт! Сьогодні у нас огляд моделі від Dora Wings Vultee Vanguard mk один. Цю модель я купив на Чорній п'ятниці по знижці, тому так от цікава така штука. Український виробник. Вот написано Made in Ukraine. Зроблено в Україні. От, упаковочка доволі цікава, хороша якість, тиснення, все ви бачите, да? Дуже приємна упаковка, все добре. От, тут ще показано, які у них моделі є. Ну, відкриваємо, що у нас тут. Так, інструкція. Інструкція, да? Інструкція. Ми окремо ще подивимося. Скляні деталі. Так, зараз окремо будемо дивитись на скляні деталі. Якість дуже непогана. Якщо порівнювати з тим, що було, попередня модель е, від А і А Model став взагалі жах. Тут все дуже, тут все дуже добре. Ви можете побачити якість. Зараз витягну з пакетику. Подивимось ближче. Так вона тугенько вилазить. От. Ви можете побачити, якість дуже хороша. І якість пластику прозорого дуже хороша, навіть клепочки зроблені. Все дуже хорошо. Прозорість, все, геометрія дуже класно, дуже приємно. Так, поїхали далі. Тут у нас пакетик з фототравленням, планочка, маски і декалі. Декалі у нас на англійську, на британську розфарбовку і шведську. Я окремо ще раз розкажу про варіанти розфарбовки, тут дуже цікаві моменти є. Ну, декалі, нормальна якість, все гаразд. Так, поїхали далі. Власне, сама модель. Саме у нас <clears throat> рамки з деталями.
Можемо роздивитися. Якість дуже непогана. Якість відливок дуже непогана. Є номери. Ну, деталізація середня. От ви можете навіть побачити от крісло пілота, да, воно доволі просте, без особливої деталізації, ну, акуратненько, все добре зроблено. Гвинт, приборка. Ми бачимо, да? З двох частей цікаво. Деталі. Це лонжерон в крилах. Це, це так розумію, дно кабіни. Ну, якість пластика. Знаєте, він такий колір такий сіроз-, сіро-зелений, да? Отакий цікавий. Не сірий, а сіро-зелений, такий, так, такий трошки сіро-оливковий. Ну, ви можете побачити якість відливок. Все дуже хорошо. Пластик на ощупь такий приємний. Приємний дуже. Так, поїхали далі. Фюзеляж. О, бачите, яка якість. Зроблені не, не тільки розшивка, але й клеп, клепочки зроблені. Це дуже красиво, дуже красиво. Отут ви можете бачити, да, яка якість. Дуже хайно все зроблено. Облою майже нема. Облою майже нема. Все дуже добре зроблено. Це внутрішня частина. Єдиний мінус, я вам, я вам скажу, що нема фіксіру, фіксуючих таких штирків, да, щоб зафіксувати, ну, при з'єднанні фіксувати в одному положенні. Тобто склеювати доведеться в стик і, ну, добре підганяти деталі, щоб вони не роз'їхались. От. Ну, внутрішня деталізація така собі, ну, можна побачити добре якість деталей. Якість хороша. Частина капоту. Ви бачите, да? Зараз може сфокусується. От. Фокусировка ловиться. Щось все непогано фокусується. Дуже хороша якість відливки. Поїхали далі. Це елементи оперення.
Дуже, все дуже добре. Цікаво, що зроблено окремо всі рулі, вони окремі. Вони не єдиним литвом зроблені з стабілізаторами і, і кілем, а все окремо. Окремо зроблені клепочки. Все от добре видно. Ви можете побачити її якість. Ну, облою майже нема. Все дуже добре. Ось. Елерони. Все акуратненько. Нема навіть до чого до, доколупатися, як то скажемо, да? Простою мовою. Ага, тут йде у нас елементи двигуна, стойки шасі. Теж бачимо, да, все акуратненько зроблено. Цікаво, що облою майже нема. Це елементи двигуна і кабіни, каркас, да, ми бачимо внутрішній набір фюзеляжу. Тут у нас вся дрібна деталізація. Навіть дрібні деталі відлиті дуже акуратненько, ви бачите, да? Все, от педалі ми бачимо, це педалі. Ну, дуже приємно брати в руки все це діло. Так. Угу. Тут уже сам двигун. Ви можете побачити сам двигун. Тут йде двигун двохрядна зірка. От. Ну, непогано, непогано. Головне, що все акуратненько. Це шасі, створки, створки шасі. Щитки. Так, це колеса. Єдине, що мені не, не дуже, якби, зрозуміло, чому нема на колесах протектора. Взагалі, просто голі, не знаю. Не, не, не думаю, що так було справді, але чомусь вони всі без протектора шасі. Ну, це якби не дуже. От. Ну, що ми можемо побачити? Дуже охайне, якісне литво. Майже без облою. Все дуже акуратненько. Все дуже класно. Далі, що у нас пішло? Крило. Ви бачите, от тут нема фіксаторів, да, щоб при з'єднанні деталі, це якби мінус. Крило дуже класно. Це проклепи, деталь, ну, розшивка і клепки. Все дуже класно зроблено. Мені подобається. Так. Це Друга плоскость крила. Вона відокремилась від, відокремилась від літника. Отут зараз сфокусується камера. От, отут дуже добре видно. Чудово. Ну і остання рамка — це, власне, нижня частина крила. Можете побачити. Теж все дуже чудово, дуже якісно, навіть нема до чого пристібатись. Да? Ну, от такий цікавий набір. Е, літак Пі шістдесят шість, ну, отже, Vanguard один. Вот. Е, маловідомий у нас літак. Вот. Ну, може, ті, хто займався історією авіації, може, про нього знають, але взагалі у нас мало про нього знають, про цей літак. Це американський літак фірми Vultee. Інструкція дуже приємна, дуже класна, хороша поліграфія, все чітко, повнокольорова. Можете бачити, ось як воно тут складається. Пошагова інструкція. Все красиво, все понятно. Можете побачити, як складаються елементи кабіни. Цікаво це дуже насправді. От. Літак у нас маловідомий, літак фірми Vultee. Вот. Літак був, я, я, я читав за нього, літак був непоганий. Непоганий, але ну, на, на час свого, коли він з'явився, цей літак був, був непоганий. І ну, його замовили спочатку англійці, але потім від нього відмовились на користь іншого літака. От. І його замовляли шведи. Ну, так як Норвегію окупували німці, вони, точніше, вони не відмовились, а США наклали ембарго, тому що боялися, що цей літак потрапить у руки німців. Швеція була хоч і нейтральна країна, але німецька розвідка працювала. От. І от ми дійшли, саме цікаво, от, до варіантів розфарбовки. Саме цікаво, що на озброєнні цей літак, Vultee Vanguard, це англійська його назва, американська це Пі шістдесят шість, він на озброєнні Великобританії не стояв. От така от цікава колізія. Да? Ми маємо тут британську розфарбовку, але на озброєнні королівських В В С він, В П С він не стояв.
Але ми маємо літак в британському камуфляжі. Це дійсно так, тому що існують фотографії, кілька машин було пофарбовано саме такий камуфляж, і фотографії існують. Тому ми це маємо. Тут у нас є літак не фарбований, він був сріблястий з шведськими знаками. Цікаво те, що фотографія цього літака теж є. Я нарив в інтернеті саме літак саме в такій розфарбовці. В чому був нюанс, що ці літаки готувалися для Швеції і було випущена перша партія, більше ста штук, там, я ще не помиляюсь, сто сорок чотири. От, і їх вже готували до відправки в Швецію, але наклали ембарго, і ці літаки під назвою Пі шістдесят шість, вони були прийняті на озброєння В П С С Ш А. Ну, в Швецію вони так і не попали, але ми маємо отакий от літак. І ну, такий літак дійсно був, я думаю, що це був літак, він знаходиться в С Ш А, і він був як демонстраційний. Да? Тобто фотографія літака в такої розфарбовці, вона дійсно існує. Далі цікаво. Літак в, в стандартній розфарбовці В П С Швеції. Ну, я не знаю, чому вони, фірма, ну, розробник, розробники Dora Wings вирішили саме такий варіант розфарбовці включити в цей набір, тому що такого не було, вони не стояли на озброєнні В П С Швеції. Хоча я нарив фотографії, може я окремо зроблю як якось відео, як мінімум один літак в такому в темно-зеленому окрасі він був. Він був, тому що є фотографія, де він з знятими капотами в темній розфарбовці і от саме з знаками В П С Швеції. Я думаю, що все ж таки яка, якась частина літаків була пофарбована в, в окраску В П С Швеції, але в Швецію таки не потрапила. Тому я не знаю фотографію, то, саме от цих літаків я не знайшов. Але як мінімум один літак був пофарбований в темно-зелений і з знаками Швеції. Саме цікаве, що от нема тут фарби. Да? Така цікава оказія, що цей літак стояв на озброєнні В П С С Ш А, і тут, тут нема декалі і варіантів розфарбовці з В П С С Ш А. А також цей літак був поставлений у Китай, і теж є чимало фотографій, де він в розфарбовці з розпізнавальними знаками Китайської Республіки, але тут теж нема нічого. Тобто цікаво виходить, що Е, тут нема декалі країн, е, на озброєнні яких цей літак стояв, але є декалі і варіанти розфарбовки країн, на яких цей, на озброєнні яких цей літак не стояв. Ну, так, така цікава колізія виходить. Вот, ну, цікавий літак сам по собі, ну, як для мене, може комусь не цікавий, мені цікавий. От, мені порадувала, мене порадувала якість набору, мене порадувала його деталізація. Середня, не те, що прям така зовсім детальна, ну, нормально. Я вважаю, що це достатньо мало. А також мене порадувала саме якість. Вот. Тому от такий у нас е, літак, модель літака на обзорі. Е, якщо чесно, мені дуже хочеться його зібрати. Ну, у мене поки інша модель на зборки. Ну, подивлю, подивимось, може тут кладу, цю, цю зроблю. Що з цього вийде, ну, буду показувати.